Будинок постраждав, так?
Так, криша пострадала, двері попалися, останній прильот, да.
Це останній приліт був? А де ви були в цей час?
От. У хаті. Жінка була в погрібі. От. А я думаю, в хаті останусь. Осколок влетів у двері, і взривною волною відкрила двері, от, і осколок влетів прямо в хату.
А зараз там вже ж можна жити, так? В будинку?
Да. Двері підремонтували, кришу як-небудь накрили.
Більш-менш. Злякалися дуже?
Ні.
Ні?
Ні.
Уже звикли?
Да, вже до цього якось попривикали, що воно як вже тікати, як кажуть, здорово не тікає.
Угу.
Добрий ранок. Гуманітарна місія «Проліска». Мене звуть Альона. Ми прибули підтримати Золочівську громаду, а саме селище Золочів, яке потерпає від обстрілу кожного дня, і надати будівельні матеріали людям, у яких пошкоджені будинки. Це буде будівельний набор, туди входить 20 дошок, лист ОСБ, плівка, брезент тарпаулін на дахи, цвяхи, піна і скотч.
Живете на Зінченка, так?
Проживаю по вулиці Зінченка.
О.
Починаю з 22 року, це третій раз ми постраждали.
І де ви ховаєтеся?
В домі, в погрібі, в хаті, в погрібі.
В хаті.
Ну, ми почули, що летить. І трошки, ну, заховалися. І коли це все в нас підняло кришу,
Угу.
я не зрозуміла далі, що було. Просто я відключилася і не поняла, що воно летіло і як воно летіло.
В соседний двор прилетела КАБ.
В сусідній двір прилетіло, так?
Да, рядом, ну, 2, 10 метров от нас.
І що з вашою хатою?
Ну, стенку завалилась, стенка завалилась. Две машины в негодность пришли.
Угу.
Вот.
Всі живі?
Да, все живые. Ну, бабушка немножко пострадала. Там лоб ей трошки этим стеклом порезала.
А в цей час ви були в хаті всі, так?
Харків, да.
Зараз можна жити в будинку?
Нет.
Не можна, так? Ви не живете вдома.
Не А газ отключили, потому что стенки нет.
6 січня вечором після 17 був прильот рядом на вулиці.
Що у вас сталося тоді?
Пошкоджено, дах пошкодило, двері зірвало, ляду на чердак зірвало, забор зігнуло.
Дуже. Всі живі, всі здорові.
Всі живі, всі здорові, в хаті були, в погріб не встигли.
Страшно було.
Страшно, чуть не винесло з коридора, двері вирвало, волна була страшна.
Хочу сказати нашим друзям з Проліски дякую, дякую, дякую. Від всієї нашої громади допомогли тим домогосподарствам, які були розбиті вщент. Це практично 60 домогосподарств. Сьогодні приїхала Проліска і 60 домогосподарств отримує набори. Але той час, коли були удари, буквально на наступний день вони приїхали, це вже практика нашої спільної роботи, вони зразу ж допомагають. Дуже сильно постраждав Золочів. А вони на днях, декілька днів тому Проліска була в Турово, відвезли набори, в Одноробівку, в Ковалі передали набори, тобто там, де саме було постраждалі. А окрім того, є певні запаси, які стосуються і важків, там постійні обстріли йдуть, щоденні практично. Для нас дуже важливо те, що на сьогодні в нас є будматеріали. Тому після Нового року і перед Новим роком, коли закінчувався 24-й рік, практично у нас не було остатки. Ми просили з Бабаїв, з Краснограда, Червоний Хрест нам допомагав, з Житомира, з Чернігова, Полтави збирали набори, будматеріалів привезли. І початок 2025 року, коли ще не були закуплені будматеріали, було дуже-дуже важко. Всі резерви, які були, вони були виснажені, ми все віддали людям. Але зараз уже ми маємо змогу в повному обсязі допомагати людям. Окрім того, процес іде стосовно є відновлення. Окрім того, з благодійним фондом «Порядок», «Порятунок» та «Хелп» іде робота щодо надання одноразової допомоги 10 800, там, де знищені і значно пошкоджені будинки. Якщо це там, скажімо, вікно розбито або якась невеличка дірочка там на даху, то таке не розглядається. Але це бюджет 25-го року. Є такі моменти, коли, скажімо, в приватному будинку там три вікна розбили і все. Але знищена сарай, гараж або кухня, побиті господарчі споруди, ну, як правило, там є відновлення, це не розглядає. А людям потрібно допомагати. Це потужні кошти для того, щоб відновити домогосподарство і остатися мешкати в Золочівській громаді. Взагалі, Проліска – це наш надійний партнер, з яким ми маємо меморандум про співпрацю. Дуже важливо, це, безумовно, це будівельні матеріали, дуже важливо. Але те, що ми в прошлому році запровадили соціальний автобус, і наші мешканці практично всіх старостинських округів мають можливість безкоштовно приїжджати до Золочева, зворотньо, по своїм питанням, проблемам, якщо потрібно, лікарня, в магазини, аптека, все це працює.
Ми пішли далі. Ми працюємо з ним ще по двом напрямкам. Перший напрямок – це соціальний автобус Золочів-Богодухів. І ми на останній стадії вже завершується оголошення про проведення тендеру. Буде визначений перевізник, і це дуже важливо, тому що якщо в прошлому році ми з перевізниками вели роботу і пропонували відкритий маршрут Золочів-Богодухів, і дійсно він був відкритий, але коли 2-3 чоловіка, економічно для наших перевізників це не є привабливим. Тому вони спробували, не вийшло. Але соціальний автобус – це дуже-дуже важливо. І третій варіант роботи, етап роботи – це автобус додому. Це мається на увазі там, де, скажімо, такі села, як Ковалі, або Петрівка, або Лютівка, або Молижна, або Рясне, інші села, які віддалені, це де немає автобусного сполучення.
Де немає автобусного сполучення.
В Старостинському округі ми є, але уявіть собі, ну в Писарівку ж люди не підуть, хоча він заїжджає в Писарівку. Тобто це можна замовити через старосту замовити автобус на дому, це проект називається, який передбачає перевезення не менше 6 людей. Наприклад, зібралися в Петрівці стільки-то людей, приїхав автобус, забрав, привіз, знову люди почекав, люди попрацювали в Золочеві, отримали всі послуги, які необхідно, чи це почта, чи це там карточку відкрити, все, нема питань.
Почекав там. Це безкоштовно.
Це безкоштовно, це дуже-дуже важливий для нас проект. Скажімо так, ми задоволені тим, на сьогодні транспортна інфраструктура, електричка працює. Два перевізника Золочів Харків є, працює. Соціальний автобус працює практично у всіх старостинських округах. Ну, тобто, я вважаю, що на сьогоднішній день в цьому сенсі, ну, все гаразд. І навіть до бойових дій не таке було сполучення з Турово. Наприклад, після обстрілів Турово там були певні питання, що стосуються перевізників, безпеки для перевізників, були удари кабами. І взагалі та сторона, мається на увазі Турово, Макара, не так багато людей приїжджало. Але на сьогодні ми маємо от можливість направити і цей проект, там, скажімо, і Турово, або Макарово, або Перемогу там Малорогозянського старостинського округу, або й в інші. Да, є певна проблема з дорогами, я це відзначаю, будемо після бойових дій, після війни відновлювати, але на сьогодні це дуже важливо.
Прильот був саме на вашій вулиці.
Та, на нашій вулиці на 15 метрів від будинку, зі сторони, на огороді, але близько дуже до будинку.
Ви в цей час були в будинку.
Так, цей час було в будинку, заховалися, зайшли в ванну кімнату. Це було таке миттєве відчуття, секунда, і на голові Оказалось відро штукатурки. Піднялася вся криша, це незрозуміло було.
Угу.
Просто хата вся в диму. Ми не зрозуміли, що це таке, де це воно було. І такий спочатку шок. Потім уже після цього шоку почали дивитися, що, як, де що пошкоджено. Були повибиті вікна, була зрушена криша. Прибудинкові всі будівлі повиривало двері, впали криші. Ну, в общем, дуже був страшний прильот, дуже великий і страшний. Що змогли своїми силами, поновили, щоб можна було там проживати, бо далі живемо і ждемо на перемогу. Ну, тому що це найголовніше, а ми вже скільки витримали і, думаю, дочекаємось.